Земля комунальна. Господарський суд Сумської області відмовив у задоволенні позову «Укртехносинтез» і ФОП Дашутіної. Бізнесмени вимагали визнати чинним договір співробітництва з управлінням капітального будівництва Сумської міської ради, щоб у центрі Сум поблизу універмагу «Київ» звести ще один торговельний центр. Від коментарів, повідомив представник позивача Олександр Соколов, вони поки утримуються, мовляв, не бачили повного тексту судового рішення. Позиція ж сторони відповідача – договір, як і раніше, не визнавати.
Як і підтвердив в судовому засіданні начальник управління капітального будівництва та дорожнього господарства, що будь-яких договорів з підприємцем Дашутіною та Укртехносинтезом не було підписано. Тому єдине законне рішення, яке могло бути в даному судовому засіданні, це відмова позову. Ми їм задоволені і чекаємо, чи буде апеляційне оскарження.
Нагадаємо, спір за землю в районі універмагу «Київ» триває з осені 2013 року. Представники великого бізнесу і міська рада бачать розвиток цієї території через призму торговельних площ. Питання тільки у тому, кому будуть платити дрібні підприємці за роботу на цій землі – великому бізнесу чи міському бюджету. Сьогодні воно знову загострилося. Про майбутнє торгових наметів зійшлися поговорити деякі сторони конфлікту. Однак розмова не склалася. Від імені представників серйозного бізнесу до людей з'явився пан Микола. Але побачив відеокамеру, комусь зателефонував і тут же відмовився розмовляти як з пресою, так і з самими підприємцями.
То есть и телевидение тоже, да? Я понял, конечно. Хорошо.
Лучше тут, да.
Вот.
Да плюс 50 точно, может, плюс 40.
<clears throat> Я вынужден вас тогда покинуть, наверное.
Я поняла вас.
Ну, что я вам скажу, девочки, что я вам скажу?
Директор сказал идти.
Ну, вы же нас приглашали
Ну, конкретно.
Ну, що тобі
А
2:30 на
сказали?
я не конкретно.
собрание.
Кого приглашал? Вас приглашал, возможно. Зачем мне вот это вот, что я тут, это, звезда?
Ні, ну ти перекажи нам те, що ти хотів нам сказати, Коля.
Я вам скажу лично, завтра приду и скажу.
Як стало відомо, 3 вересня Вищий господарський суд також став на бік Сумської громади і скасував рішення попередніх інстанцій, що виносились на користь Укртехносинтезу та підприємниці Дашутіної стосовно даної земельної ділянки.